Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо форель у вершковому соусі. Рецепт дуже простий, корисний, швидко готується з мінімальною кількістю інгредієнтів. Таку страву можна приготувати і на вечерю, і на обід, або навіть на святковий стіл. Якщо подавати таку рибку на великій тарільці, яку ви прикрашите зеленню, то ця страва спокійно може підійти і на святковий стіл. Соус готується також дуже просто та швидко, до речі, його можна використовувати до будь-яких страв із риби. І так почнемо готувати. Для початку підготуємо форму для випікання. Я беру ось таку форму прямокутну, трошки змащую її олією, викладаю філе форелі. Звісно, її потрібно промити дуже добре та просушити паперовим рушничком. Далі нам потрібно її посолити. Я використовую сіль зі спеціями, можна використовувати звичайну сіль. Також збризгуємо її трошечки олією. У мене олія зі спеціями, можна звичайною олією. Також додаю лимонний сік трошечки. І накриваємо форму для випікання фольгою. Ставимо у заздалегідь розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Далі приготуємо соус. У каструльку з товстим дном викладаємо вершки жирністю тридцять або тридцять три відсотки. Додаємо трошки олії, всипаємо сушений часник, трошечки солі. Також додаю куркуми для кольору. І ще нам знадобиться укроп, я його дуже-дуже мілко нарізаю. Додаю у каструльку укроп і ставимо цю масу на середній вогонь, доводимо до кипіння, проварюємо одну хвилинку і соус готовий. Перекладаємо його одразу в іншу ємкість. Гарячий соус буде трошки рідкуватий, але коли він охолоне, стане густіший. Якщо ви хочете, щоб соус був дуже густий, то й додайте ще до нього одну столову ложку борошна. Ось такий соус вершковий для риби в нас вийшов. Поки ми готували соус, наша рибка вже дуже гарненько пропіклася, і зараз ми підготуємо тарілку, щоб подавати її на стіл. Я, як завжди, використовую овальну тарілку, викладаю на неї листя салату, можна використовувати руколу або шпинат. В такому вигляді ця рибка може підійти і на святковий стіл. Виклала листям салату нашу тарілку і викладаю гарячу рибку прямо на листячко салата.
Наша страва вже готова, але нам ще знадобиться полити рибку соусом. Це можна робити безпосередньо на цій тарілці або подавати соус окремо на стіл, і щоб кожна людина могла собі поливати цим соусом рибку у своїй тарілці. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати. Страва дійсно дуже смачна, соус смачний, готується все просто, швидко. Такий соус можна використовувати і для інших страв з риби. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.